Давайте в Ecxel розв'яжемо квадратне рівняння. Нехай маємо А, Б та С. Спочатку знайдемо дискримінант. Ось формулу, яку ви знаєте з математики, b квадрат відняти 4ac. Потрібно увести ось в цю комірочку. Нажали дорівнює b у квадраті. Як записати b у квадраті? Для цього потрібно на англійській мові знайти на клавіатурі ось такий значок, що означає піднесення до степеня. B в квадраті відняти 4, а далі на клавіатурі треба нажати помножити. На що множимо? На А. Далі множимо на С. Enter. Отже, даний вираз ми записали в комірку для того, щоб порахувати дискримінант. І ось формула тут зверху. Переходимо до х1. Знову нажимаємо дорівнює мінус b. Мінус b. Додати. Беремо перший випадок, додати корінь. Як написати корінь? На англійській мові пишемо S, Q. Ну і в мене Office підказує. Є така функція, яка називається SQRT, квадратний корінь. Відкриваємо дужки. У дужках має бути корінь з чого? З дискримінанта. Ось я клацаю по дискримінанту. Риска дробу. На що ділимо? На 2а. 2, але не просто А, а треба помножити на А. Клацаємо по А. Але для того, щоб правильно було обчислено, потрібно чисельник взяти в дужечки весь, тобто весь чисельник ділиться. Ну і давайте я знаменник теж візьму в дужечки. Enter.
А тепер увага! А якщо дискримінант буде від'ємний? Може ж таке бути? При деяких значеннях АБЦ дискримінант буває від'ємний. Ну, тоді не буде розв'язку. І потрібно цей варіант теж врахувати. Давайте виконаємо. Для цього потрібно вставити функцію if. Логічний вираз. Якщо дискримінант менше нуля, тобто від'ємний, розв'язку немає. В протилежному випадку, коли він додатній, так, наприклад, чи 0, ось якраз сюди поставити оцю формулу, яку ми з вами тільки що писали. Сюди вставляємо формулу. Ну, тільки дорівнює забираємо. Окей. Ну, тепер врахований і цей випадок, коли дискримінант від'ємний. Ось наша формула. І я тепер цю формулу копіюю, виходжу з формули Enter і сюди Ctrl-V. Тільки це у нас вже ж x2, так? Тому плюс треба змінити на мінус. Enter. Отже, ми розв'язали з вами квадратне рівняння і врахували, що може бути такий випадок, коли дискримінант від'ємний.